Вітаю! Мене звати Ніколенко Анастасія, і я закінчила річний курс фізики у навчальному центрі «ЯвКурсі» у дві тисячі двадцятому році. На початку навчального року в мене виникло шалене бажання здавати ЗНО з фізики, але, на жаль, я не змогла знайти чудового репетитора з цього предмету. Вимушена була протягом декількох місяців самостійно готуватися до ЗНО. Але, як кажуть, якщо життя дає тобі свіжий лимон, то зроби з нього лимонад. У моєму випадку свіжий лимон – це запрошення від навчального центру «ЯвКурсі» на консультацію для старшокласників та їх батьків. Вона мене зацікавила своїм нестандартним та ефективним підходом до вивчення певного предмету. Незважаючи на те, що уроки пройшли екватор, я вирішила приєднатися до групи з фізики. Безумовно, спочатку було складно, оскільки треба було проходити новий матеріал з групи та наздоганяти їх. Але завдяки тому, що уроки побудовані зручним чином для абітурієнтів, не потрібно постійно їздити до центру, я встигала відпочивати та опрацьовувати матеріал. Так, під час зимових канікул я відпочивала та наздоганяла пропущені теми з фізики. Це було просто завдяки онлайн-доступу до особистого кабінету з завданнями, теорією та відеоуроками. Якщо ж в мене виникало питання, я зверталася до вчителя. Він мені одразу відповідав на мої питання. Окрім цього, групам проводили співбесіди, як уникати помилок на ЗНО, як правильно розподіляти час та боротися зі стресом. Тож таким чином ми не тільки вчимося розв'язувати задачі, але й морально готуємося до ЗНО. Тож, якщо у вас є бажання скласти ЗНО на високий бал, приєднуйтесь.